Всім привіт! З вами знову я, Міша Пуфер, і сьогодні в мене нарешті дійшли руки і очі до того, щоб подивитися новий кліп BlackPink Shut Down з їх нового альбому, який вийшов 16 вересня, тоді ж, коли і другий сезон Winx, саме тому я зміг подивитися цей кліп лише от зараз, через тиждень. Але незважаючи на те, що пройшов тиждень, цей кліп досі на третьому місці серед музикальних відео в YouTube. Тож, напевно, там щось таке класне.
Blackpink in your area. Yeah. Blackpink in your
Відео йде рівно 3 хвилини. Я не знаю, чому мене лякає, що рівно 3 хвилини. Типу, це не багато, це не мало, але рівно 3.
Blackpink in your area.
А, мені подобається, як вони інтерпретували ось цю фразу у класичний манер.
Blackpink in your area. Yeah. 컴백이 아니야.
Цей танк ми вже бачили.
난 적 없으니까 고개들이 돌아 진정해 못 걷길라 분홍빛의 얼음 drip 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 freeze on sight shut it down. What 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 yeah 이미 아냐 진 적이 없으니까 지저분이 목에 목줄은 내 거니까.
У Ліси на топі навіть емблема Лаліса є. Запарилися з одягом.
땅바닥에 단패로 we go 205 shut it down.
До мене дійшло, в Дженні був танк зі старого кліпу, і в кінці вона шатдаунула його. У Ліси була автівка, теж яку ми вже бачили. Я пам'ятаю картинки, не пам'ятаю назви. І вона теж в кінці його шатдаунула.
초록비를 내려 머리 위로 don't trip baby. 겸손하게 그냥 앉아있어 just sit baby. Praying for my downfall many have tried baby.
По-перше, Джису репує. По-друге, цей зонтик — це теж відсилка на попередній кліп. Чому я нічого не пам'ятаю? Я знаю, як це виглядало вночі. Замість грошей летіли іскри. Розе взагалі сидить на планеті з кліпу Whistle і їде на машині, як в How you like that? Little Let's Kill This Love. Ну, коротше, відсилки на попередні кліпи, на попередні роботи, але Shutdown.
Vroom, vroom, vroom. When we pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠궈 shutdown. Whip it, whip it, whip it, whip it. Whip it, whip it, whip it, whip it. It's black and it's pink once the sundown. When we pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠궈 shutdown. Whip it, whip it, whip it, whip it. Whip it, whip it, whip it, whip it. Keep watching me shut it down. Nah, you don't wanna be on my best side. That's right, I'm sliding through. Bunch of wannabes that wanna be me. Me three if I was you. Been around the world, pros on your girl, baby, yes, it's be a blessing, Need a lesson, see the neck, see the stresses we don't buy, we request it, A rock star, a pop star, but rowdy. I say bye to the paparazzi. Get my good side, I'll smile for ya. No, it ain't fair to ya. It's scaring you like what now? Blackpink in your area, the area been shut down. It's a shutdown. 다음 답안지야 똑바로 봐, don't sleep.
Я не знаю, в мене відчуття, ніби я дивлюся кліп Taylor Swift Look What You Made Me Do.
Baby. 뒤집어봐 이거 가격표 ain't cheap, baby. Stay in your own lane, 'cause I'm about to swerve. Catch me when you hit my Lamborghini, go vroom, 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 vroom. When we pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠궈 shutdown. Whip it, whip it, whip it, whip it. Whip it, whip it, whip it, whip it. It's black and it's pink once the sundown. When we pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠궈 shutdown. Whip it, whip it, whip it, whip it.
Вау! А тим часом не забувайте підписуватися на цей канал, ставити лайки і писати в коментарях, що ж ви думаєте з цього приводу.
Whip it, whip it, whip it, whip it. Keep watching me shut it down. Shut it down. Blackpink in your area. Shut it down. What, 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 what? Shut it down. Blackpink in your area. Keep talking, we shut you down.
<laughs> Емоції такі дуже різні.
З одного боку, це було дуже цікаво. Мені дуже сподобався кліп саме через відсилки до попередніх кліпів, до попередніх робіт. Але в мене дуже багато питань викликає пісня. Тому що вона більш повільна, ніж зазвичай пісні в Blackpink і в кей-попі. Але вони майже всі репують, дуже мало тут якихось саме співочих моментів. І це викликає в мене дисонанс. Типу, повільна пісня, але при цьому реп. Зазвичай, коли використовують реп, то в цьому моменті це щось або ритмічне, або швидке, або хоча б трошки пришвидшується. Дуже подобається ось цей ось семпл класичний, який вони взяли. Я не знаю, в мене немає якогось такого остаточного враження чи вердикту, сподобалось мені чи ні. Напевно, я буду ще кілька разів його дивитися, слухати без візуалу. Тому я не можу точно сказати, сподобалось мені чи ні. Напишіть в коментарях, якщо ви зрозуміли, як вам цей кліп. І якщо ви хочете реакцію на весь альбом Born Pink, на кожен трек. Ох, напевно, це буде дуже довге відео. Але якщо ви хочете, ставте лайки, пишіть в коментарях, підписуйтесь на цей канал. І на сьогодні це все. Всім па-па! Цікаво, то зараз були вибухи, чи це хтось ковер вибиває?